Ти, мабуть, регулярно використовуєш комп'ютер для ігор, перегляду відео чи спілкування. А чи цікавило тебе, скажімо, під час гри, із чого складається комп'ютер? Які його внутрішні елементи відповідають, наприклад, за те, щоб курсор на екрані рухався згідно із переміщеннями мишки? Про складові частини комп'ютера дивися далі у відео. Насамперед з'ясуємо, чим узагалі є комп'ютер. Комп'ютер – це приклад інформаційної системи, що реалізує інформаційні процеси: отримання, опрацювання, зберігання, надсилання тощо. Тобто це дії, які за допомогою комп'ютера ми здійснюємо над інформацією, отримуємо інформацію від інших чи шукаємо її самостійно, опрацьовуємо в різних програмах, зберігаємо в пам'яті комп'ютера, надсилаємо інформацію іншим людям. Детальніше про інформаційні системи ми говорили в іншому відео, можеш його переглянути, якщо тобі потрібно щось пригадати. А зараз ми розглянемо види комп'ютерів. Комп'ютери бувають дуже різні. За розміром їх поділяють на такі види: стаціонарні, портативні та мікрокомп'ютери. Стаціонарний комп'ютер складається з окремих частин, під'єднаних до системного блока. Він також потребує постійного під'єднання до електромережі. Стаціонарним є, наприклад, персональний комп'ютер, який часто можна побачити вдома, в офісах, у магазинах. Він призначений для особистого використання та виконання побутових завдань. Також до стаціонарних комп'ютерів належать суперкомп'ютери, які здатні швидко виконувати багато обчислень. Створювати та обслуговувати їх досить дорого, тож суперкомп'ютери рідкісні, їх не можна побачити будь-де. Зазвичай їх застосовують у науці чи на великих підприємствах, наприклад, для дослідження бактерій під час розроблення ліків чи для моделювання запуску космічних кораблів. До речі, в Україні теж є суперкомп'ютер. Спробуй знайти його назву та напиши її в коментарях. Ще одним прикладом стаціонарного комп'ютера є сервер. Це потужний комп'ютер, який використовують для зберігання та обміну даними в локальній мережі чи в інтернеті. Як і персональний комп'ютер, сервер зберігає, опрацьовує та передає дані, але в значно більших обсягах. Наприклад, усі повідомлення чи фото, якими ти обмінюєшся з друзями через месенджери чи соцмережі, зберігаються на серверах.
Перейдімо до портативних комп'ютерів. Вони вирізняються наявністю акумулятора та невеликими розмірами, а тому їх можна легко із собою переносити, брати в подорож, наприклад. До портативних комп'ютерів належать ноутбуки, нетбуки, планшети та смартфони. Залишаються мікрокомп'ютери. Вони напрочуд малі і містяться в інших пристроях, холодильниках, наприклад. Ще одним прикладом мікрокомп'ютера є смарт-годинник. Із чого ж складається персональний комп'ютер? Комп'ютер можна розділити на дві частини – апаратну та програмну. Апаратна – це, так би мовити, тіло комп'ютера, його фізична складова, до якої ми можемо доторкнутися руками. А програмну частину, тобто набір програм для керування комп'ютером, можна назвати його мозком. Результати роботи цієї частини ми бачимо на екрані. Розгляньмо ж обидві частини детальніше. І розпочнімо з апаратної частини. Візьмімо, наприклад, конструктор. Із різних його деталей можна скласти іграшку, кожен елемент у якій виконує свою функцію. Апаратна частина комп'ютера теж складається з різних деталей, пристроїв, які виконують певні функції. І найбільш важливими з них є процесор. Процесор – це мікросхема, за допомогою якої здійснюється керування роботою комп'ютера. Наступний елемент – пам'ять. Це місце, де комп'ютер зберігає дані, наприклад, фотографії, музику, тексти. Це може бути жорсткий диск, диск, на який записується інформація. Процесори пам'ять ПК під'єднані до материнської плати. Вона забезпечує спільну роботу всіх під'єднаних до комп'ютера пристроїв. Між цими пристроями є дещо спільне. Вони виконують дії з уже наявною на комп'ютері інформацією. А як різна інформація потрапляє на комп'ютер? Для цього є пристрої введення, органи чуття, за допомогою яких комп'ютер отримує дані. До них належать клавіатура, мишка, сканер, веб-камера. А побачити і почути результати роботи комп'ютера ми можемо завдяки пристроям виведення. До них належать монітор, принтер, колонки. Ці пристрої ми детально розглянули в попередньому відео. Переглянь його, якщо потрібно.
Перейдімо до програмної частини, тобто до набору програм для керування комп'ютером. Щоб із різних деталей конструктора скласти якусь іграшку, потрібна інструкція. Програмна частина комп'ютера складається саме із таких інструкцій – програм, що забезпечують виконання різних завдань. Найбільш важливою з них є операційна система. Це головна програма, забезпечує керування програмами та пристроями. Зокрема, вона керує під'єднаними пристроями та забезпечує запуск інших програм. А ті програми, якими ми безпосередньо користуємося, називають прикладними. Тобто це програми, за допомогою яких ми виконуємо різні завдання, граємо в ігри, слухаємо музику, редагуємо фотографії, пишемо тексти. Так ми розглянули основні частини комп'ютера. Тож це не просто машина, а потужний інструмент, який може допомогти нам у навчанні, роботі та розвагах. Запам'ятай, комп'ютер – це приклад інформаційної системи, що реалізує інформаційні процеси – отримання, опрацювання, зберігання, надсилання тощо. Комп'ютер складається з апаратної частини, фізичної, до якої можна доторкнутися, та програмної, набору програм для керування комп'ютером. До апаратної частини належать процесор, пам'ять, пристрої введення, пристрої виведення. Програмна частина поділяється на операційну систему та прикладні програми. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!